Так це ж не тільки бізнес, це люба професія. Люба бізнес — це професія, да? В яких там багато людей починають, е, десять відсотків там якихось дійдуть, що у них буде там двадцять людей, е, хтось построїть компанію побільше, і там із десяти тисяч хтось один-два щось створить таке цікаве. Да? Так само і е, багато часу, десятиліття потрібно, щоб стати хорошим лікарем, щоб стати е, хорошим спортсменом, щоб стати там художником, я не знаю, е, е, щоб е, там люба професія, от візьміть, потрібні десятиліття для того, щоб е, дійти до якихось результатів. Але в- важливіше всього, важливіше всього любити те, що ти робиш. Е, Багато хто чим займається, тому що бачить в цьому там тільки перспективи якихось грошей і так далі. Але ж це не так. М, Я вважаю, що набагато важливіше саме займатися тим, що ти любиш. Чому? Тому що прийде час, е, коли буде дуже складно. І він буде не один. Тобто все буде йти волнами якимись. Да? Е, В момент, коли буде получатися, ти будеш думати: о, я мастер, нічого собі получається. Прийде момент, коли не буде получатися, ти будеш робити в два рази все якісніше, все так само, все супер буде. І ти не будеш розуміти, чому нема результатів. Просто такий період. Вони будуть, все йде волнами. І якщо ти не любиш те, що робиш, ти не пройдеш це. Або максимум один раз. А таких падінь буде там три, чотири, п'ять, все циклічно. Поэтому набагато важливіше любити те, що ти робиш, і да, чу, ну, прислухатися до себе. Все потребує часу, все потребує зусиль, е, падіння, взльоти. Це настільки все сложно, що в першу чергу я думаю, що все-таки треба розібратися, хто ти, що тобі подобається, і тільки потім е, йти далі. Якщо тобі не подобається твій шлях, у мене таке було. От я там в двадцять чотири роки осознаю точно, що мені це не подобається. Які б мені перспективи не малювали, я це бросаю. І все. Побачимо, як воно буде. Побачимо.